За інформацією Головного управління розвідки, окупанти планували на День Незалежності України провести в тимчасово окупованому Маріуполі показове судилище над полоненими захисниками Азовсталі. Після цього Володимир Зеленський зробив заяву, в якій наголосив, що якщо це відбудеться, ось це мерзке судилище, це цитата, то вже будуть неможливі будь-які переговори. Чи можемо ми говорити сьогодні, що Росія шукає можливостей для перемовин? Запитаємо у Павла Лисянського, це директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, засновника Східної правозахисної групи. Пане Павле, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, заява президента могла якось вплинути на те, що напередодні ось цього судилища його не відбулося?
Звичайно, це головна передумова. На сьогоднішній день в Кремлі не чують так нікого, як голос президента України, нашого верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Саме з його риторики на сьогоднішній день йде алгоритм дії окупантів. Тобто це ж не тільки судилище, ви ж побачите, вони і референдуми перенесли. Вже повинні бути, я це експертно заявляю, що вони переносять їх і не будуть їх 11 вересня. Вони зараз кажуть, що плануємо десь восени його провести, а коли саме ні, а це тому, що президент сказав, що якщо відбудуться референдуми, вже ні про що буде говорити. Тому, звісно, це впливає і впливає на сьогоднішній день дуже потужно.
А як гадаєте, от з приводу цих референдумів, тому що наші міжнародні партнери, зокрема от розвідка, вони повідомляють про те, що цілком можливо найближчі 7 днів вони можуть оголосити про дату проведення референдумів. Чи повідомляють вам ваші джерела з тимчасово окупованих територій подібну інформацію?
Звичайно, нещодавно я опублікував блог на сайті «Лівий берег», де я розписав повністю всі політичні процеси, які стосуються підготовки окупантів щодо проведення референдумів. Це і Харківська область, окупована мається на увазі, і Запорізька, і Херсонська, і Луганська, і Донецька. На сьогоднішній день вони тримають паузу. Щодо визначення дати проведення референдумів, я так розумію, як мені кажуть, вони хочуть провести їх одночасно на всіх тимчасово окупованих територіях. І тут питання в тому, що Збройні сили України не дають окупантам захопити нові території, і це є головною передумовою, що вони не можуть провести референдуми. Це перше. А по-друге, це ще те, що риторика президента. Президент сказав, що не будемо з вами розмовляти ні про що, якщо не буде. І це є головна передумова. Я вам так скажу, що на тимчасово окупованих територіях там в них Сформовані групи політтехнологів і політологів. Ну, наприклад, на тимчасово окупованій території Херсонщини працює такий Олександр Мількевич, це політтехнолог групи Вагнера. Він йому підзвітний, тобто я забув прізвище, повар Путіна, Пригожин. І хочу сказати, в нього працює ціла команда людей, яка моніторить звернення президента України, пишуть аналітику, відправляють до Кремля і таке інше. Я ж так розумію, це не тільки на тимчасово окупованих територіях, це відповідно і в Кремлі так само. І плюс ще одне. Риторика президента дуже сильно позитивно впливає на настрої громадян України, які вимушені мешкати на тимчасово окупованих територіях України. Саме ось вони слухають президента, ось вони послухали, і звідти починається у них алгоритм дій. Тобто вже і на тимчасово окупованих територіях Луганської і Донецької областях, коли ось казали посадовці, в тому числі і президент України, про примусову мобілізацію, що це незаконно і таке інше, і ви можете побачити, що саме після цих заяв починаються протестні настрої на тимчасово окупованих територіях. Тому на сьогоднішній день заяви президента дуже сильно впливають в гарному сенсі для України, в негативному до окупантів на події на тимчасово окупованих територіях.
Повертаючись до ситуації в Маріуполі і судилища над азовцями, чи лише заяви президента могли вплинути на те, що не було на День Незалежності проведення ось тих заходів, які вони планували? Чи, можливо, є інші ще причини?
Дивіться, тобто, ну, по-перше, впливає все в комплексі. Вони ж це проводять для того, щоб отримати підтримку на тимчасово окупованих територіях України, а ще й в Російській Федерації. А ситуація виходить неоднозначна. Тобто раніше вони казали, що вони звільняють Україну, зараз вже всі побачили на тимчасово на території Російської Федерації, що цього не відбувається, так, що ну, це просто агресія Кремля, і вже у них змінюється відношення і до Азову, і до України, і навпаки, ну, ви ж подивіться, в Російській Федерації в них воєнкомати горять там чуть ли не кожен день. Вже там кажуть, партизанські рухи якісь з'явилися, тобто і це все впливає не на користь Кремля. Тому ситуація змінюється ще після того, після плідної роботи засобів масової інформації України, да, які зараз ретранслюють всі події, які відбуваються, в тому числі і на руськомовну аудиторію, правозахисна спільнота. Давайте побачимо, як Amnesty International всі згуртувалися і відбили з їх заявою, що вони вимушені були зробити опроверження, фактично, так?
І питання в тому, що це колективна робота громадського суспільства, засобів масової інформації, Збройних сил України, громадянського суспільства всієї України і, звичайно, зокрема, президента України, Верховного Головнокомандувача.
А є зв'язок от з цією історією влучання в офіс Пушиліна, ватажка ДНР, так званого, от напередодні? Чи є зв'язок тут якийсь в цій історії? Бо Пушилін, він казав, що неважливо тоді, що сказав Зеленський.
Ну, розумієте, ну, те, що каже Пушилін, вже ніхто на це увагу не звертає, розумієте? Ну, наприклад, там, коли було вбивство, замах і вбивство Дугіної, да, Пушилін там через годину сказав, що це українські спецслужби це зробили. Щодо того, що влучив снаряд, ну, давайте, ну, так от, відверто. У нас зараз є таке озброєння, яке може розтрощити адміністрації і Луганська, і Донецька. Але що це змінить? Що це в корінному сенсі слова змінить? Нашим Збройним силам, як мені кажуть, їм це не важливо. Їм на сьогоднішній день важливо демілітаризувати Збройні сили Російської Федерації, окупантів. І все. Тому питання в тому, що коли вони зараз побачили ось такий спротив Збройних сил України, коли в них склади горять на тимчасово окупованих територіях України, коли горять в Криму, коли там паніка вже в Криму, вони не знають, що робити, вже є паніка серед посадовців з Криму, і це все впливає на їх дії. І, звичайно ж, вони починають думати, а яка відповідь буде України, коли ми зробимо це судилище? І не буде ніяких перемовин, і що нам тоді робити, а як ми втримуємо ситуацію всередині Російської Федерації. Я вам більше того скажу. На сьогодні, ну, є таке поняття «дісернет», де публікуються всі статті науковців, так, і ну, зараз я пишу дисертацію якраз по регіональному сепаратизму в Україні як загроза національної безпеці України. Я переглядаю статті російських науковців. Так ось нещодавно вийшла стаття російського там одного науковця, не буду казати хто, Ось, і де він пише, що якщо Російська Федерація програє у війні в Україні, то це буде рівномірно втрати суверенітету Російської Федерації. Тобто вони вже усвідомлюють, що вони не досягають цих цілей, і вони розуміють, що якщо Російська Федерація не досягне своїх цілей, а ми бачимо, що вона вже їх не досягне, то це буде равнозначно втрати суверенітету Російської Федерації. Мається на меті, що всередині Росії почнеться протести, почнуться від'єднання оцих національних республік, і врешті-решт Російська Федерація розпадеться.
А скажіть, будь ласка, от виходячи з того, що ви сказали, і виходячи з тих заяв публічних, які ми бачимо з боку російських високопосадовців, коли вони кажуть, що ми готові до перемовин, а чи означає це, що вони шукають шляху сісти і затягнути, власне, Україну за цей перемовний стіл?
Ну, звичайно, і вони ж хочуть перемовин на своїх умовах, розумієте? І це головне. А якщо б вони хотіли перемовин, ну, президент же Зеленський сказав, виводьте війська до лінії розмежування 24 лютого і все, і будуть перемовини. Ну, якщо я нічого не плутаю, тобто я не дуже добре орієнтуюсь в дипломатії, ну саме так я це розумів. Це перше питання. По-друге, їм просто потрібно відтягнути час, так, і вони ж відразу, російська пропаганда, як тільки, ну, моделюємо зараз, як тільки українська делегація зараз сяде за стол перемовин з Російською Федерацією, вони це будуть ретранслювати у себе, що Україна готова капітулювати, і це зменшить такий внутрішньополітичний тиск всередині Російської Федерації на Кремль. І їм це потрібно, тому що ж, дивіться, там дуже така серйозна ситуація. Матері загиблих, які не отримали, я маю це на увазі російських окупантів, які не отримували кошти за те, що їх там вбили, вони ж там по 7 мільйонів обіцяли, нікому нічого не платять. Коли добровольців кидають там в лапках добровольців, з заводів, робітників, тобто це ж все відзеркалюється на протестах всередині Російської Федерації. Їм життєво необхідно взяти і зменшити цей тиск, життєво необхідно. І вони тому і хочуть сісти за стол перемовин, щоб поставити на паузу оце все внутрішнє своє там розбріддя, це перше. А по-друге, витримати військову паузу для того, щоб набрати сил, там відновити техніку, відновити там, може, якось контрабандою постачання оцих необхідних матеріалів для ремонту техніки, для того, щоб знову-таки піти у відповідь. Ну це все було в 2014 році, розумієте, коли перший раз Дебальцево звільнили, в 2015-му вони його знову захопили.
Зрозуміло. Так.
Така ж сама ситуація була. Вірити окупанту не можна.
Дуже дякую вам за ту інформацію, яку ви нам надали, пане Павле. Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, засновник Східної правозахисної групи, був з нами на зв'язку.